Мої вітання на каналі Смачного. Сьогоднішній рецепт простий та швидкий у приготуванні. Підходить для тих, хто не має часу, але хоче щось особливе. Не маєте часу на випікання? Тоді візьміть до уваги саме цей рецепт. п'ятсот грамів гарбуза необхідно нарізати і відварити до готовності. Далі готую триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, додаю декілька столових ложок цукру, можна меду, можна за смаком додавати, і сто сорок мілілітрів сметани, можна замінити на йогурт. Далі з блендером змішую все до однорідності. Кисломолочний сир поки що відставляю в сторону. Далі готую дві склянки, два пакети желатину, у мене двадцять п'ять, якщо у вас двадцять, цього також буде достатньо, не замало мається на увазі. Розподіляю в окремі склянки і заливаю водою, до кожної склянки додаю по сто мілілітрів води. У мене желатин швидко розчинний, тому набрякає він достатньо швидко, хвилин п'ять і буде вже готово. Гарбуз зварився, далі я його швиденько збиваю блендером до однорідності. Далі гарбуз розділяю на дві частинки. Одну частинку відправляю до какао, півтори столові ложки. Обирайте смачне какао, від цього залежить смак вашого десерту. Відокремлюю половинку. І тепер какао пахне настільки, що ви ніколи не здогадаєтесь, що тут у вас є гарбуз. Запах просто шоколаду. Клас. Ще трішки. До обох частинок додаю по столовій ложці цукру, або можете скористатись медом. Можна додавати за смаком, можна більше, якщо потрібно. Далі беру одну склянку із желатином, відокремлюю з однієї склянки половину, відправляю поки ще достатньо теплий гарбуз І розчиняю желатин в цьому теплому гарбузі. І те ж саме роблю і ось тут. Відправляю другу частинку. Якщо гарбуз встигає охолонути, то желатин необхідно нагріти, але не кип'ятити. Шоколадний гарбуз готовий, поки що відставляю цей гарбуз, до нього додаю цедру і сік половини лимону. Розмішуємо. Ну і цей гарбуз, в принципі, готовий, відставляю в сторону. І залишається у нас кисломолочний сир, для якого потрібно нагріти желатин. І тепер швиденько складаємо наш десерт. Форма у мене роз'ємна, тому краще її вистелити харчовою плівкою. І далі в будь-якій послідовності викладаємо наші складники. Ось так виходить. Далі необхідно охолодити, дати час на стабілізацію. Робила я цей десерт на ніч, тому тут все добре застигло. Ось, ось така краса, буду діставати, нарізати. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!